Вами ми, Ірина Лесько та Леонід Дудко. Сьогодні очікуємо на такі події. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк відвідає Латвію, де зустрінеться з прем'єром цієї країни Лаймдотой Страуюмою, президентом Раймондсом Вайонісом та спікером Сейму Інарою Мурініце. Відбудеться пленарне засідання Верховної Ради України. Очікуємо на засідання Вищої ради юстиції. Відбудеться прес-конференція заступника міністра оборони України Юрія Гусєва та помічника міністра оборони США з питань міжнародної безпеки Еліси Слоткін. Вони розкажуть про підсумки україно-американських консультацій з питань оборони. Пройде брифінг заступника голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні Олександра Хуга. А прямо зараз з народним депутатом України, членом групи «Воля народу» Сергієм Лабазюком будемо обговорювати закон про газову ренту, вибори в Червоноармійську та Маріуполі.
Ну і, власне, багато ще запитань будемо обговорювати з Сергієм Лабазюком, який з нами на телефонному зв'язку. Доброго ранку, шановні друзі. Справді бажаю, щоб ваш ранок і ваш день сьогодні склався вдало. І також цього бажаю Сергію Лабазюку. Доброго ранку, шановний народний депутати.
Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго ранку.
Сергія, ну, по-перше, власне, от мій колега Леонід анонсував, що ми будемо говорити про закон про ренту, який вчора не був проголосований. І ще багато питань будемо сьогодні з вами обговорювати. Хочу до вас звернутися як до голови, як до члена профільного комітету аграрного. Надзвичайно важливе сьогодні питання постало перед українцями, яке викликає багато дискусій і багато сумнівів, і в тому числі серед народних депутатів. Я маю на увазі зняття мораторію на землю, тому що 1 січня не за горами, а ми знаємо, що 1 січня, якщо ніякі законодавчі ініціативи не будуть прийняті, то земля автоматично переходить у розряд товару. Скажіть, будь ласка, коли Верховна Рада буде голосувати цей закон?
Ну, я мушу внести, напевно, поправочку спочатку про те, що 1 січня не наступає все ж таки продаж землі. Так, мораторій буде знятий, якщо не буде прийнятий.
1 січня буде знято мораторій. А що тоді наступає?
Так, але продаж землі для того, щоб наступила, мав бути прийнятий закон про обіг землі, який не прийнятий також.
Мораторій не буде?
Тому дійсно там така
Сергій, ну дивіться, якщо мораторію немає, то тоді люди, які мають свої ділянки, які мають свої гектари землі сільськогосподарського призначення, вони зможуть фактично нею розпоряджатися так, як вони це вважатимуть за потрібне.
і да, і ні. І да, і ні, тому що є юридична колізія якраз тут. Тому що дійсно мораторій буде знятий, але не буде можливості продавати, так як немає закону, який дозволяє продавати. Але я що хочу сказати. Сьогодні якраз в четвер на профільному комітеті в 14-й годині в нашій буде розглядатися 6 законопроєктів, в тому числі за авторством якого, один з законопроєктів, авторством якого є я, Всі вони пов'язані з мораторієм, продовженням мораторію на продаж землі, в когось до 2026-го, в когось до 2020-го, різні умови є.
Угу. Угу. Ну, от ми якраз прив'язуємось до сьогоднішнього засідання комітету, тому та, розказуйте.
Так. І в нас є інформація про те, що уряд готовить свій альтернативний законопроект, який також мають внести буквально на цьому тижні. І, напевно, оптимальним варіантом буде наступна тема законопроекту. Дійсно, мораторій, як варіант до 2020 року не менше, тому що нам потрібно 4 роки. Єдине, що експериментально ми повинні пробувати відкривати ринок і в частині тільки державної землі, строго-настрого, де на аукціонах державна земля буде продаватися, і можна буде тоді встановити реальну ринкову ціну, подивитися,
Що ви маєте на увазі, коли говорите «державна земля»?
це резерв-запас. Це правило резерв-запас, той, який знаходиться в кожному населеному пункті, в сільському, 30, 40, 50 гектарів.
Угу. Так. Тобто це не мається на увазі ті паї, які сьогодні є у володінні українців.
Це та земля, яку
Так.
сільськогосподарська земля, яка є в власності людей, паї, ні в якому разі продаватися сьогодні ще не повинні, тому що в нас немає створеного механізму, ми не знаємо реальної ринкової вартості, ми не можемо забезпечити безпеку, що не скуплять іноземці в Україні землю і так далі.
Угу.
Але ключове все ж таки, ми не знаємо до кінця реальної вартості землі в Україні. Тобто не проведена не інвентаризація, не встановлено механізми, яким шляхом має земля продаватися і так далі. Тому я рахую, що потрібно продовжити мораторій, бо це приведе до колапсу в сільському господарстві. І мої колеги...
А більшість ваших колег теж так вважають?
Аграрний комітет, я більше впевнений, що буде одноголосно голосувати за продовження мораторія. Єдине, що будуть різні форми цього мораторія. Що можна в цей період і що ми повинні зробити. Тому що слово мораторій, воно має характер все ж таки популістичний. Ми знову, якщо відкладемо на 4, на 5, на 6 років, ми забудемо про цю тему і через 5 років знову почнемо говорити, що ми нічого не зробили. Тому в даному законопроекті
Тому необхідно приймати закон про ринок землі. Сьогодні існують певні законопроекти, і їх, здається, мені 6 у Верховній Раді існує на сьогоднішній день, але жоден із них поки що навіть не розглядається і навіть не внесений на порядок денний.
ви дуже правильно сказали, що нам потрібно розглядати законопроекти зараз якраз в пакеті. Ми маємо бачити, що в нас є законопроект про мораторій для того, щоб призупинити і дати ще можливість часу для того, щоб якісніше розглянути дані законопроект. Але має бути прописано, що до п'ятого місяця 2016 року має бути прийнятий такий-то закон і дати можливість таку-то. До кінця 2016 року має бути зроблено то. І така дорожня карта на 2 роки максимум. Ми чітко повинні пройти, перевірити, попробувати, зробити зміни, якщо побачимо, що щось неправильно, і вже через деякий період запустити ринок землі, тому що це нормальне явище, ринок землі рано чи пізно чи має бути в Україні. Але є законопроекти, які вимагають...
Краще рано, ніж пізно, правда, Сергію?
Ні, краще рано чи пізно, напевно, не зовсім це відноситься до землі. Напевно, якісно потрібно зробити, тому що якщо ми, не дай Бог, наробимо багато помилок.
Послухайте, у нас 24 роки незалежності України, у нас до цього часу немає ринку землі, у нас до цього часу немає обліку, взагалі, скільки землі в Україні існує.
Саме та причина, що дійсно це питання відкладали на 4-5 років, піарилися на цьому і забували.
Тому я й кажу, що краще раніше, вже, власне кажучи, ми прийшли до того, що потрібно.
Тому сьогодні
Ми бачимо, що аграрний сектор – це, ну, фактично єдина галузь сьогодні, яка тримається на плаву, яка витримує нашу економіку, таку от економіку, яка у нас сьогодні є.
все правильно. Але якщо говорити про референдум і запитати людей на селі, чи вони хочуть продавати землю, то 90% людей скаже ні, категорично і не можна. Тому що людям вклали вже в голову таку ситуацію. І в той же самий момент навпаки, люди, які ж проживають в місті, отримали в спадок землю, вони її хочуть продати вже і сьогодні за один день. Але ми не повинні привести до того, як в свій час відбулося з акціями, сертифікатами, коли люди продали за безцін свої сертифікати майнові і не отримали нічого. Тобто ми землею маємо зробити так, щоб люди отримали відповідну вартість, якщо вони будуть мати бажання продати. І ми гарантовано захистили інтереси нашої держави.
А що потрібно зробити для того, щоб земля дійсно була вартісна в нас в Україні? Тому що за підрахунками ваших колег, фахівців, сьогодні, не дай Боже, був би знятий мораторій, то земля в Україні один гектар коштував би 500 євро, в той час, як, от, наприклад, в Польщі 3-5 тисяч євро коштує, а в Західній Європі і того більше.
А все дуже просто. А все дуже просто. Будь-який товар, він має можливість носити спекулятивний характер. І якщо сьогодні, в той період, коли в країні війна, в той період, коли люди не мають як вижити за ту 1000 гривень пенсії, звичайно, що спекулянти, по-іншому я не назву, прийдуть і будуть скупляти, спекулювати даною ситуацією, скупляти за безцін землю. Люди вимушені будуть все рівно продавати, тому що їм потрібно як не газ оплатити дорогий, то дітей навчати, то лікуватися, то ще якісь моменти, гроші необхідні. І люди вимушені будуть продавати те, що вони можуть продати, тому що більше в них вже нічого не залишилося, за що вони можуть отримати гроші. Це є спекуляція. Тому ми сьогодні повинні все ж таки призупинити ситуацію з падінням економіки і налагодити цей момент, в першу чергу, щоб люди могли обирати, чи продавати їм, чи не продавати, і мати можливість аукціону.
Знаєте, Сергій, я вам хочу сказати, що от війною прикриваються. Я пам'ятаю, у 2008 році також постало питання про зняття мораторію, і також земля у вартості своїй не відрізнялася особливо від нинішньої. І тоді ніякої війни не було, і ніхто не піднімав питання, що потрібно робити, які законопроекти приймати, як піднімати економіку для того, щоб земля коштувала об'єктивно в Україні. А ми знаємо, що українська земля одна з найвартісніших земель в світі.
З точки зору агрономічних даних погоджуюся, з точки зору інших привабливих інвестиційних кліматів, які є в Україні, напевно, що не зовсім. Але хочу вас запевнити, що аграрний комітет в всьому своєму складі є дійсно настільки продуктивним в даному питанні, що ми якісно готові прийняти законопроект і подати пропозиції в короткі терміни. Все буде далі залежати від сесійної зали, наскільки буде політична атмосфера і бажання прийняти правильний законопроект.
Але популістично всі сьогодні говорять про те, що вони будуть голосувати за зняття, за продовження мораторію на землю.
Чи все ж таки?
Я вас запевняю, що члени аграрного комітету від всіх політичних партій готові будуть навіть блокувати трибуну, якщо стане питання якогось неправильного закону щодо землі, щодо захисту наших аграріїв.
Пане Сергію, давайте трохи поговоримо ще й про газову ренту. От, наприклад, лідер фракції Народного фронту Максим Бурбак закликає Верховну Раду не підтримувати законопроект про внесення змін до Податкового кодексу щодо здешевлення вартості газу для населення. Він вважає, що це будуть повернення надприбутків газовим олігархам. Тобто, от ваша думка.
Я пораджу Максиму Бурбаку виїхати в населені пункти будь-якої області, на свою рідну Чернівецьку область і запитати людей, що вони на цю тему думають. Я півтора місяця позустрічався багато в себе на окрузі, на Хмельниччині, і в кожному населеному пункті мені просили передати великий пламенний привіт Арсенію Петровичу за ті тарифи, які є на сьогоднішній день. Рента, закон, який сьогодні ми будемо приймати в другому читанні, я переконаний, що я і вся група «Воля народу», ми будемо голосувати одноголосно, і велика кількість народних депутатів в сесійній залі, тому що якщо ми знімаємо сьогодні податок, вносимо зміни до податкового кодексу і буде зменшена рента за видобуток газу, ми маємо змогу однозначно зменшити тарифи для населення, які є сьогодні непідйомними, або хочеться інше слово сказати негарне, але в ефірі цього не буду вимовляти зараз. Це є перший крок, і він терміновий цей крок, і він сьогодні мусить бути прийнятий для того, щоб знизити вартість газу для населення.
А він чомусь стверджує, що тоді це вплине на субсидію, люди не зможуть отримувати субсидію. От така от цікава логіка.
Знову Максиму Бурбаку їхати на свою батьківщину. Да.
Напевно, обсудити в себе на фракції, для чого було людей дурити, виділяти 25 мільярдів спочатку на субсидії, які люди не годні отримати. Знову ж таки, в мене, як ви кажете, на окрузі, так, на окрузі мені люди говорять, хто звертається, і 90% людей не може отримати тих субсидій. Сьогодні Арсеній Петрович одну слушну річ сказав, і дай Бог, щоб він це сказав і зробив, про те, що з 200 кубів буде піднято до 1200 кубів пільговий об'єм газу. Якщо це буде, це добре. Але те, що має бути знижена і автоматично ціна газу, це також є фактом, тому що тарифи сьогодні є завищені і багато спеціалістів чітко на цифрах довели. Не на словах, а на цифрах довели те, що тарифи на газ для населення є завищеними, суттєво завищеними. І ціна газу в районі 3,5 тисяч гривень – це є більш-менш обґрунтована вартість, але не 7200.
Скажіть, а це виключно з рентою пов'язано?
Ні, звичайно, що це не з рентою пов'язано. Рента – це одна з частин, але рента – це 1,5 тисячі гривень на тисячу кубометрів максимум. А все решту – це закладені, знову ж таки, понад надприбутки, як ви сьогодні сказали, тих самих олігархів, але які не йдуть в кишеню держави, а лягають десь там в якісь приватні облгази і тому подібні структури.
Пане Сергію, от пропонується, щоб знизити рентні ставки, якщо видобувають газ на глибині до 5 кілометрів, до 20% з 55. Якщо в цифрах, скажімо, для населення або навіть для виробників, наскільки може це, ну як це може вплинути на зниження вартості газу?
Ми в середньому пораховували, що реально опустити ціну газу на 1500 гривень тільки за рахунок зменшення ренти. Це є обґрунтовані цифри.
Це якщо виходити з 7 тисяч?
Так, 7200, да.
А як дійти до рівня от 3,5, що було прораховано і про що ви говорите?
Дивіться, не одне питання ренти. Сьогодні стоїть завдання, якщо ми маємо 90% газу, який споживається населенням, він видобувається в Україні, приблизно 90%, то собівартість газу по різних оцінках десь в районі 1690 гривень.
Так.
Якщо до 1690 гривень додати транспортування і додати націнку, ну аж ніяк це не може стати 7200. І навіть додати цих 10% газу покупного з Росії, який нам не вистачає, ми вимушені його докупити по ціні 5800 гривень. То все ж таки, якщо зробити так званий мікс, додати до нього всі націнки, які необхідні в розумних межах, звичайно, так ми виходимо тоді на ціну не більше як 3,5 тисяч гривень. Наприклад, Тимошенко Юлія Володимирівна, вона доводить, що ціна газу повинна бути 2800, 2900 взагалі. По різних оцінках різна вартість, але точно, що вона далеко не 7200. Якщо від 2800 до 4000 гривень, так це не 7200. Сьогодні рента дає змогу зменшити на 1500 гривень. Але нам потрібно було, згідно звіту тимчасової слідчої комісії, який був у Верховній Раді по тарифах, чітко подивитися і задати питання все ж таки, те, що не вдалося, тому що звіт, який дали змогу Верховній Раді зачитати аж через 3 місяці, аж ніяк не в червні, не в липні, так як це прогнозувалося.
В тому то вся річ, Сергія. Дивіться, от яка ситуація відбувається. Тимчасова комісія працювала, звіт був наданий кілька місяців тому, опалювальний сезон вже почався, населення платить уже за тією ціною непідйомною, яку йому встановила держава, а депутати тільки зараз будуть розглядати закон про ренту, який, можливо, десь дещо вплине на вартість ціни на газ для населення.
А давайте ми тут розберемося, тому що на тарифи на комунальні послуги, на газ, точно що не встановлює Верховна Рада, а Кабінет міністрів України, профільне міністерство.
Давайте будемо розбиратися.
Тому Верховна Рада до тарифів відношення не має. І
Я не кажу, що Верховна Рада має відношення до тарифів.
якщо стало питання,
Верховна Рада має приймати певні закони, які, зрештою, можуть вплинути на те, які будуть тарифи у населення.
і коли стало питання в квітні, в травні місяці про збільшення тарифів до такої величини, дійсно була створена тимчасова слідча комісія, яка мала детально розібратися, яка, в принципі, за місяць часу розібралася і просила надати можливість відзвітувати ще до червня місяця. Звітувала вона набагато пізніше, де чітко було показано, за рахунок чого і як були підняті тарифні планки не відповідно в тому числі до законів. Відповідно, Кабінет міністрів мав змогу в односторонньому порядку зменшити тарифи, але аргументація була, що ми мусимо ставити тарифи, які відповідають європейським тарифам, на що, знаєте, напевно, напрошується проста така людська відповідь.
Угу.
Буде європейська зарплата, пенсія, будуть європейські тарифи.
Так, абсолютно.
І вже закон про ренту – це є як наслідок. Коли ми побачили, що немає дій зі сторони Кабінету міністрів, так, в Верховній Раді почали з'являтися пропозиції по законах, які ще як додатково можуть зменшити вартість газу. Тому цей закон – це один з таких механізмів, рычагів все ж таки вплинути на те, щоб чітко аргументувати вже зниження тарифів. Але було і в звіті тимчасової слідчої комісії показано без законів, як можна було зменшити тарифи. Або точніше не зменшити, а привести їх в належний стан.
Пане Сергію, ну давайте, що у нас дуже мало часу залишається, буквально кілька слів щодо виборів до Маріупольської місцевої ради і Червоноармійської, які там є подвижки. Є пропозиція Тарути, щоб це зробити 15 листопада, тобто чи готові такий закон проголосувати?
Я рахую, що це було би правильно і справедливо, якби дійсно 15 листопада разом з другим туром виборів мерів відбулися вибори в Маріуполі. Я рахую, що в Маріуполі, як і в Красноармійську, там було підготовлено все для того, щоб провести вибори. Що відбулося насправді? Хто спровокував те, щоб не були доставлені вчасно бюлетні, хто спровокував, щоб не засідали ОВК, ТВК? Сьогодні важко судити, можуть бути різні версії, але швидше за все, що в Верховну Раду мав би внестися зараз законопроект, який мав би бути проголосований буквально сьогодні, бо п'ятниця – це такий день, що важко проголосувати якісно законопроект, і в 15 числа в Маріуполі відбулися вибори. Пропозиції, які, як ви нагадали, Тарутою вносилися, вони є справедливі, адекватні і мають місце. Тому будемо надіятися, що все ж таки сьогодні, максимум завтра або на наступний сесійний тиждень, буквально в понеділок, вівторок, щось відбудеться, яке дасть змогу провести вибори.
Ну і так, і Сергія, ще дуже важливі закони мають сьогодні прийматися. Сьогодні у четвер закони пов'язані з тим, аби ми з вами не вистоювали черги у посольствах і не отримували візи, а саме про які б лібералізували візовий режим, та, і дали можливість нам, українцям, бути повноцінними членами Європи. Наскільки сьогодні, які сьогодні настрої в Верховній Раді?
Знаєте, моя особиста позиція, навіть не як народного депутата, а як громадянина, що безвізовий режим, яким нам маніпулюють і спекулюють вже півтора року, це точно не те, що потрібно Україні.
Тобто ви не будете голосувати за ті законопроекти?
Тому що ні, я буду голосувати за частину законопроектів, які є в пакеті якоби безвізового режиму. Але безвізовий режим нам обіцяли півтора року тому без всяких умов. Але далі з'явилося дуже багато умов, і кожен день ці умови збільшуються, збільшуються. Але коли запитуєш простих людей, чи потрібен вам безвізовий режим, то вони говорять просту відповідь.
Той, хто має гроші на поїздку за кордон, він завжди знайде $60 на візу.
Ну, тут можна сперечатись дуже багато.
Той, хто не має гроші на хліб і на ліки,
Дуже багато з цього приводу можна сперечатись, тому що люди повинні їхати за кордон для того, щоб дивитися, як можна жити і як потрібно будувати свою державу.
спочатку людям потрібно дати можливість мати гроші на хліб і на ліки. А тоді вже, можливо, люди і поїдуть ще дивитися, як живе Європа.
А це від вас також залежить, Сергію, від вас особисто, як від народного депутата. Дякуємо вам. Сергій Лабазюк, народний депутат України, член групи «Воля народу», був з нами на телефонному зв'язку. Ми рухаємось далі, подивимось, що пише сьогоднішня преса.
Огляд преси на радіо РФМ.
У Міноборони планують наблизити Збройні сили України до стандартів кращих армій світу. Таким був висновок, зроблений на засіданні Ради реформ у Міністерстві оборони. Міністр Степан Полторак наголосив, що на сьогодні найважливіші напрями, над якими працює Рада реформ, це логістичне, матеріальне та житлове забезпечення. Саме ці складові мають радикально змінити забезпечення наших військових. 2015 року Збройні сили кардинально змінилися. Детальніше у виданні «Урядовий кур'єр».
Більше місяця родичі бійця села Ільці Верховинського району на Прикарпатті, що знаходився на передовій у складі 130-го окремого розвідувального батальйону, намагаються дізнатися правду про обставини його смерті. Поки експерти не можуть встановити причину смерті 25-річного бійця АТО Миколи Ткачука. Його матері відмовляють у компенсації, навіть у матеріальній допомозі на похорон. Докладніше читайте у фактах.
Про проблеми внутрішньо переміщених осіб зі Сходу останнім часом говорять і пишуть чимало, а ось те, що турбує переселенців із Криму, на другому плані. Та не слід забувати, що саме незгодним з політикою окупантів кримчанам першим довелося відчути на собі їхні репресії. Перші переселенці звідти поїхали ще за кілька тижнів до проведення так званого референдуму, оскільки вже тоді почалися політичні переслідування. На сьогодні, за даними агенції ООН, у справах біженців понад 22 тисячі кримчан поїхали зі свого сонячного берега. Юрист громадянської ініціативи «КримСОС» Вікторія Савчук розповіла виданню «Україна молода» про те, що турбує цих людей.
Ну що ж, шановні друзі, ми рухаємось далі. Буквально за кілька хвилин зустрічаємо у цій студії нових гостей. Будемо також говорити про ціни на комунальні послуги, ціни на газ для населення. Залишайтесь з нами, буде цікаво, пізнавально головне.
Радіо РФМ. Дякуємо за довіру. Реклама на радіо РФМ.
Все частіше відчуваєте нудоту, гіркоту в роті та біль у правому підребер'ї? Допоможе Алохол. Алохол – жовчогінний засіб, нормалізує роботу печінки та жовчного міхура. Алохол. Струмочки жовчі знову в нормі.
Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. При застосуванні лікарського засобу ознайомтесь з інструкцією та проконсультуйтесь з лікарем. Реклама лікарського засобу. Виробник ПАТ НВЦ ПХФЗ. Реєстраційне посвідчення МОЗ номер УА 235.